Бійцям від школярів цілий мікроавтобус продуктів від банок компоту до мішків із картоплею передали на фронт учні трьох сільських шкіл на Прикарпатті. Так діти відгукнулися на прохання волонтерів допомогти. Кажуть, це перший їхній досвід продуктової передачі. Але тепер збираються активніше допомагати батькам на городах, аби був кращий врожай і ще більше можна було б передати бійцям. Далі Алла Пас.
Маршрут волонтерів Івано-Франківської самооборони пролягає трьома селами Тлумацького району. Зупинки біля місцевих шкіл. Заради цієї зустрічі вчителі дітям скасували уроки.
Я би не сказав, що це прогуляний урок. Це є урок патріотизму.
Консервовані овочі, компоти, тушкованка, сало, картопля, цибуля та борошно. Усе це школярі принесли з дому, щоб передати бійцям АТО. Продуктову передачу діти роблять уперше. Досі на фронт надсилали лише малюнки та листи.
Я для бійців принесла картоплю, бурак і закрутки. Мама, я з мамою закручувала огірки і помідори.
Я садила картоплю, потім її збирала і принесла до школи. Нам, для наших хлопців, для тих, хто захищає наш, нашу незалежність, нашу свободу, нічого не шкода. Все від щирого серця, тому що ми переживаємо за них.
Батьки не сварилися, ну, батьки наоборот були раді тому, що я несу продукти на АТО.
Боєць спецбатальйону Івано-Франківськ Назар Кішак на Донбасі був тричі. Зараз він на ротації і спеціально приїхав до дітей подякувати їм.
Знаєте, коли ти там, саме більше, що гріє, це от дитяче тепло. Я дуже вам вдячний, що є діти такі, як ви, що дійсно, які люблять Україну.
На зустріч з учнями волонтери прихопили з собою незаряджені автомати та ер пе ге та кевларовий шолом. Зброю діти використали як аксесуари для фотографування.
Сьогодні перший раз тримаю зброю в руках. Чудове враження.
Волонтери кажуть, нині стало важче збирати допомогу для фронту. Сподіваються, ця продуктова передача від сільських школярів стане стимулом для інших робити добрі справи.
Потрібно підключати села, тому що дуже багато не вистачає на передовій продуктів. Ну, з картоплі, з моркви, з бурячка ми стараємося зробити сухпайки, а остальне закрутки ми їх уже більш упаковуємо, закладаємо і веземо так.
Якщо б, напевно, що не волонтерська організація, то зараз би навіть би їли і шишки з дерев. Переважно солодкого не стає і м'ясного.
Домашні продукти, які сьогодні збирали діти, на фронт відправлять уже наступного тижня. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н один плюс один.